Редакторська. Журналісти «Накипіло», Харків Тудей, Медіапорта та Думки обговорюють головні події тижня.
Усіх вітаю на радіо «Накипіло». В етері програма «Проект Редакторська», де ми з колегами з регіональних медіа обговорюємо ключові події тижня. Разом зі мною, мене звати Тетяна Федоркова, я представляю сайт «Mediaport». Тут разом зі мною Юлія Агєєва, Харків Тудей, радіо «Накипіло» Євген Стрельцов і Думка Юрій Ларін. Колеги, давайте починати.
Редакторська.
Перша наша тема, вона так пов'язана з попередніми нашими етерами, такою наскрізною історією про перемовини Росії зі США, України зі США, оцією всією історією. І останні події останніх тижнів – це про те, що Росія начебто погодилася на 30-денне енергетичне, да, в лапках перемир'я, що не буде бити по інфраструктурі, але те, що ми бачимо за останні тижні, останні дні особливо, це все не справджується. Росія продовжує обстрілювати нашу інфраструктуру, будинки, житло, все підряд. І от напередодні Куп'янськ зазнав масштабної атаки, понад 30 авіабомб вдарило по місту. Нам відомо про те, що немає світла. Юлю, давай, може, з тебе почнемо. Я бачила велику кількість новин у вас на сайті з цього напрямку про те, що там з людьми відбувається. А Юра якраз продовжить, бо він на тому напрямку працював безпосередньо, був там. Да.
Да, за останньою інформацією, Андрій Беседін сьогодні сказав, що 31 КАБ був протягом останньої доби по центральній частині Куп'янська саме. Ми бачили світлини вже перші. Дуже складно працювати рятувальниками всім службам, бо загроза ударів, ну, вона щосекунди, щохвилини, і вони навіть не можуть виїжджати на виклики. Знову ж таки, за останню добу загинуло 2 людини, цих людей дістали з-під завалів. Це літні люди, були у своїх будинках. Зруйновано також заклад, адміністративні будівлі, заклад лікарський, сказав Андрій Беседін. З такого ще, ну, б'ють не тільки по Куп'янську, б'ють по селах навколо, да, ну, але концентрація кабів дуже велика. За березень загалом по Куп'янську було понад 3000 ударів і 56 саме кабів. І за останню добу 30, ну, тобто це антирекорд. Світла немає, ну, взагалі не знаю, зв'язку немає.
Зв'язку, значить, немає.
Да, я знаю, що лишаються люди в Куп'янську, там багато дуже людей.
От якраз Беседін назвав цифру 2900 людей.
І я особисто знаю людей, які залишаються в Куп'янську. Я дуже сподіваюся, що з людьми зараз все добре. І, знову ж таки, начальник МВА закликає всіх евакуюватися, бо, ну, такі удари – це про те, що там нічого живого просто не лишається. Всі ми знаємо, що таке каби.
Юра, ти був безпосередньо на тому напрямку. От цей момент, коли навіть за вами летіла FPV, да, FPV-дрон. Слава Богу, що ти з нами, да, бо це такий... <laughs> Попередній ефір нам довелося скасувати якраз через те, що Юра, ну, частково через те, що Юра був в такій небезпеці, і ми вирішили перенести цей ефір. Розкажи.
Я думаю, ми його скасували, тому що я фізично був в Дворічанській громаді, а не в Харкові, а не з питань безпеки.
Угу.
Якщо формально підходити, то зараз, я так підозрюю, Дворічанська оця от громада – це вже харківський напрямок вважається, тому що Западне фігурує як харківський напрямок. Тому формально я був на харківському напрямку в Дворічанській громаді, там Петроіванівка, Митрофанівка, можливо, хто знає такі населені пункти. Близько того місця, де вчора росіяни створили новий плацдарм на західному березі річки Оскіл. Ну, що можна сказати, там традиційна ситуація, всі прикордонні населені пункти абсолютно без зв'язку, без світла. Зв'язок можна знайти на якомусь горбі, десь на околиці села, яка чудово прострілюється. Щоразу, що я не їжджу на евакуації, збільшується кількість дронів, FPV-шок. Тут ми стикалися з двома на оптоволокні. Чому я переконаний, що на оптоволокні? Тому що жоден з приладів... У нас були прилади для виявлення повітряних цілей. Ну, цього разу ні.
Це типу ребою, да, чи що це?
Тобто, ні-ні-ні, це там цукорок і прилад, який перехоплює відеосигнал з дрона, і жоден з них жодного чину не зреагував. Тобто, значить, ці дрони літали не на радіосигналі, а саме на волокні. Ну, на щастя, вони летіли не за нами. Але ми знаємо, куди вони летіли, і вони таки вдарили в певні цілі. Ну, я не думаю, що не варто про них говорити.
Але воно разом з тим прилітає. От вчора новини про те, що загинула комунальниця, ну, по комунальниках, ну, по цивільних автомобілях.
Ну, виходить так, що якби, не знаю, чи правильно так буде звучати, ну, пощастило, що поруч була ціль, яка здавалася оператору дрону більш важливою, ніж ми. От так. Думаю, що надзвичайно небезпечно зараз їздити на евакуації. Хлопці, які це виконують досі, то дуже серйозні люди, і треба поставитися вкрай, вкрай відповідально до цих заявок, бо іноді ми, принаймні, приїжджали до чоловіків в село Митрофанівка, їх вже двічі намагалися евакуювати, тобто рідні з Харкова дзвонять 100% виїдуть, 100%, от зуб даємо, цього разу виїдуть. Приїжджаємо, вони говорять, та що,
Посидим ще.
посидим ще. І ми на в'їзді і на виїзді, от дрон, якби, ну, пощастило.
Угу.
Така річ.
Да. Куп'янськ буде тепер фігурувати більше, да, очікуємо, бо
Вочевидь, після...
30 кабів – це щось значить, да, Женю, теж підключайся.
Ну, це не просто щось значить, це просто надзвичайно драматична подія, тому що от зараз же казав, що так загинуло дві людини, наскільки я пам'ятаю. І можна сказати, що ми будемо все частіше чути про Куп'янськ. І не тільки про Куп'янськ.
Я
Ну, це про те, що Юра говорив. Ця армада 60-тисячна, вона ж кудись посуне з
10, та там 60, а 60.
60.
60-тисячна з Курського напрямку.
Ну, це я про це вже кілька тижнів кажу, що вони там не будуть стояти. Там залишиться до 15-20 тисяч на Курському напрямку, решта там 40, 35-40 тисяч кудись поїде. І я от дуже переживаю, що по дорозі, щоб вони не вирішили захопити Куп'янський напрямок, або, не дай Бог, ну, на Харків не вистачає такої кількості, але в цілому для Куп'янського напрямку створити проблеми може фантастичні. Оця от армада, яка зараз витискає наші Збройні сили з Куп'янського напрямку.
А була заява Володимира Зеленського, президента України, що, очевидно, Сумщина і Харківщина, да, це такі ключові.
Ну, там і Запоріжжя він називав, так, це йшлося якраз про ті війська російські, які знімуться з Курського напрямку, що вони підуть на схід України, зокрема, називалася Сумська область, Харківська, Запоріжжя, зокрема.
Угу.
Днями от в етері Радіо Накипіло був військовий, який на Борівському напрямку, він говорив якраз про те, що ну, цей час, те, що росіяни можуть якось перегрупуватися, тобто те, що вони зараз в цих перемовинах якусь собі знаходять шпаринку, що вони можуть це використати якраз для того, щоб зробити новий наступ.
Шпарину.
Знову ж таки, травень такий місяць, коли да, Вовчанськ, знову весна. Які прогнози, Юра? От, можливо, ти...
Уявлення не маю, це залежить від багатьох факторів. Перше, від переговорного процесу, і друге, від реальних намірів Путіна. Ну, тобто те, що стратегічно глобально, я не думаю, що вони в нього помінялися, і його ціль або розколоти по Дніпру, або повністю захопити Україну. І переговори з Трампом – це процесуальність йому важлива час, тому що він розуміє, що час грає проти України, якщо брати війну на виснаження. Також це залежить від, ну, для того, щоб перегрупуватися, я звертав увагу, коли росіяни почали готуватися до масштабного удару на Курськ. Це зайняло щонайменше місяць, тому от після того, як вони завершать свою оцю або не завершать операцію на Курській, в Курській області, то з ідеї Але може бути менше, тому що там плече було туди на Курськ перекидали з Запорізького напрямку, і з Покровського напрямку бригади. Тому до Харківської області набагато ближче.
З того, що тобі
Може, до 2-3 тижнів, якщо вони вирішать на Харківську область, ми побачимо.
І там же ще північні корейці, про яких...
Ну, ми ж не знаємо, чи будуть їх задіювати, розумієш, тут він може...
А що заважає їх не задіювати?
для України, тобто увійти в Україну, це, ну, якийсь наступний крок ескалації, да?
Ну, так, по-перше, це наступний крок. У них є міжурядова угода між Північною Кореєю і Росією. Я її не читав. Якби там розуміти, що там написано, тоді, мабуть, можна було робити висновки.
Ну так.
Але поки що я не впевнений, що корейців будуть задіювати саме на території України, тому що війна 3 роки триває, їх би вже задіяли раніше, розумієш? Але ж їх чогось не пхали сюди. Вони були постійно на території Росії. А нічого не заважало ще 10 тисяч замовити у
Угу.
Це правда.
цього колобка і закинути їх десь під Курськ. О, Курськ, вибачте, Покровськ.
Тобто щось таке стримує, да? Якісь умови є, напевно.
Мені здається, да.
Так. Так, ну, це з цією темою начебто ми так закруглили. Єдине, що от, Юля, да, ти казала, ну, звернення, да, користуючись моментом до жителів, якщо хтось нас чує, або переселенців в Харкові, які знають, що там залишаються ваші рідні.
Виїжджайте. Беседін сказав, що один-дві людини максимум за добу виїжджають і закликають всіх, хто ще чує, може, виїжджайте. Не чекайте, поки зв'язку зовсім не буде.
Редакторська.
Наступна наша тема, вона така, ну, глобальна, звучить як знищення інфраструктури, але у нас є такий локальний приклад абсолютного знищення, да, це Мереф'янський нафтопереробний завод, який, як нам вже показали, ну, повністю, да, вижжена земля, це об'єкт інфраструктури. Як це може позначитися там, на, по-перше, для бізнесу, для робочих місць в Мерефі, це великий завод, я так розумію. Що, колеги, вам відомо, поговоримо про це.
Ну, я би, мабуть, гуртом говорила не тільки тут в цю історію включала не тільки цей завод, а й попередні влучання, які були, зокрема, м'ясокомбінат. Там теж було дуже багато прям робочих місць, і це те, що називалося раніше градообразуюче підприємство, м'ясокомбінат.
Богодухів, 700 людей працюють.
Да, і тут в Мерефі це також велике дуже підприємство, на якому працювало багато місцевих мешканців, але це не перше влучання, було четверте. І звісно, що потужності заводу вже були дуже невеликі у порівнянні з тим, як він працював на початку повномасштабної війни. Да, за різними даними, від 16 до 20 шахедів прилетіло по ньому. Трошки спойлер, мабуть, не було на цей раз дуже потужних вибухів, була пожежа, але дуже потужних вибухів не було, тому що дещо задіяли власники заводу, щоб убезпечити від таких ударів, як попередні рази.
На бізнес, ну, мені видається, що всі 3 роки історія з бізнесом тут однакова. Всі сподіваються, що шахеди не долітять.
А отакі от точкові, ну, мені так здається, що Росія трошки змінила підхід до використання шахедів, ну, помімо того, що вони взагалі їх використовують постійно, регулярно, але от вони обирають ціль і її просто бомблять. Оце, да, добивають прямо.
Добивають, да, добивають. Ну, у мене ще фотограф Сергій Козлов їздив на місце, знімав і ці фотографії Європи навіть взяла. І він говорить про те, що ми раніше обговорювали з вами, що змінилася політ, по-перше, висота польоту безпілотників, по-друге, ударна їхня вага, тому що він дивився на ці безпілотники, що саме були на нафтопереробному, і всі вони були з 4, Юр, як це правильно, двигунами, да? Герані були з 4, от всі з 4, не з двома, ну, тобто це найбільше, да, там, яка, да, мотори, ну, двигуни, що там це, да, і циліндри, як 4 циліндрові.
Це оці такі штуки, щоб потім... Це їм збільшує що, Юра, їм збільшує оце?
Та мені здається, вони такі були, я бачив
Да?
Ні, і по дві були, ну, те, що попередні були, ну, сюди прям.
чотирициліндрові. Ну, я б не сказав, я бачив чотирициліндрові.
Певний час тому була інформація, що, по-перше, бойову частину збільшили.
Збільшили бойову частину, да.
Це раз. І друге, варто нагадати, що от сьогодні у нас четвер 20, ви, можливо, будете слухати пізніше або дивитися це відео. По Кропивницькому дуже потужний був удар сьогодні вночі з середи на четвер. Там теж десятки шахедів прилетіли. Я, на жаль, не володію інформацією, що саме там відбувалося, куди ми били, але от те, про що ти кажеш, що тактика змінена і дійсно от така от масована, концентрована сила використовується зараз. З позитивних, якщо можна сказати, ну це все ж таки позитивні новини. Ми про підприємство, про Харківщину. Сьогодні з'явилися новини щодо відновлення роботи «Фактор друку».
О, да.
Це дуже хороша новина. Ми пам'ятаємо, який це 10 місяців тому було, драматична була історія, там загинули співробітники друкарні, прилетіла ракета туди, «Іскандер», наскільки я пам'ятаю, не одна.
По-моєму, і не одна там поруч, да, по території ще була.
Тобто була...
Да, міністр економіки Юлія Свириденко.
Юлія Свириденко повідомила, так, дуже дякуємо нашому великому другові України Уоррену Баффету,
Так.
Говарду, сина.
Говарду Баффету, sorry, так, фонд його допоміг відновити цей палітурковий цех, який був знищений ракетою, де загинули 7 співробітників друкарні. Тому сподіваємось, що, ну і Баффет тоді сказав, що вони можуть знищити цех, книжки, але українську ідентичність їм не знищити. Тому дякуємо.
Редакторська.
Ще одна тема в соцмережах дуже широко обговорювалася останнім часом – це залучення підлітків, вербування Росією підлітків для вчинення терактів, підривів, диверсії, як це все назвати. І виявилося, що і на Харківщині був такий летальний випадок
Да,
В січні.
в лютому.
в лютому,
Про нього
В лютому,
да.
мовчали, замовчували.
вибачте.
На початку лютого це сталося. Так, це такі...
Не давали спочатку інформації про це, і СБУ от оприлюднили лише тоді, коли знайшли ймовірну співучасницю цієї історії, там якась підозрювана затримана. От ми
Ну, схема класична, да, як і по всіх регіонах України, знаходять підлітка, який в непотрібному місці забирає сумку з начебто товаром для когось, і викликав він таксі і відвіз цю сумку до Чугуєва, де передав військовому. І його використали як ну, шахед, да, камікадзе, шахедом раніше люди таких називали, його підірвали, шахіди, його підірвали, і хлопець загинув 14-річний, і разом із ним загинув військовий.
камікадзе чи терориста. Шахід. Да.
Так, і СБУ, і слідчі не говорили про цю історію, поки не вийшли на слід цієї жінки, яка передала, і сама вона монтувала цю вибухівку і передала хлопцю.
Ну, тут бракує слів якось взагалі, залучення підлітків.
Ну, головне дорослі, да, головне дорослі дуже складно. Як мама підлітка вам скажу, що дуже небезпечний вік і дуже щось контролювати за такої кількості відкритої інформації звідусіль дуже складно. Але головне робота батьків з дітьми, наскільки це можливо. Дуже широко розійшовся пост Тетяни Дуцяк, яка наша колежанка, да, яка дуже, вона поспілкувалася зі слідчими, і вони сказали, що таких випадків в Харківській області вже задокументовано 14, але ми розуміємо, що їх значно більше.
Так, наша колежанка.
Наймолодшій дитині, яка погодилася на цю роботу росіян, було 12 років.
А про що це взагалі говорить? Про те, що це меркантильний інтерес дитини, да, що гроші якісь кишенькові, ну, для чого це? Чи це
Ну там не кишенькові, Тань, там суми 6 тисяч доларів навіть звучать. Ну, по-різному.
Ну, так.
Хтось говорить про те, що це стається в родинах, де проросійська позиція. Хтось говорить про те, що це в родинах соціально нестабільних, складних родинах. Десь це просто діти вирішили заробити. Ну, по-різному, дуже по-різному. Тут не можна їх якось одну причину сформулювати. Проте батьки, спілкуйтеся з дітьми, знаєте, де вони, що вони роблять, з ким вони спілкуються, найближче коло їхнє, друзів. Не закликаю нишпорити в телефонах, у речах, це не є добре. Проте розумійтеся на тому, чим зайнята ваша дитина.
Довіра. Має бути довіра.
Да.
І загалом тут, мені здається, зараз шукати якісь причини, чому саме це відбувається, складно. Ну, тобто, чому підліток йде на це, тому що проросійська позиція. Ну, от ми всі бачили ситуацію в Івано-Франківську, коли один хлопець загинув, інший <clears throat> втратив кінцівки через ту ж саму історію, коли росіяни вийшли на нього і запропонували щось. Чому він це вирішив? Великі гроші. Коли, давайте чесно казати, ми бідна країна, наші підлітки,
Плюс постійно в онлайні всі сидять, там хтось, це ж може, от пригоди, до речі.
Ну, для когось це пригода.
пригода.
Імовірно, да. І їм же ніхто не говорить, що ви йдете помирати або вбивати когось.
Так.
Так.
Вони просто виконують якесь завдання. Ну, згадайте гру «Синій кіт», якою всі
Ну так.
Тут це точно говорить про те, що росіяни хороші психологи, на жаль, і вони знаходять ключі від спілкування, від моделі способу спілкування з підлітками, і батьки, от як ти, Юля, кажеш, просто максимальну увагу мають приділяти зараз дітям.
хворіли.
Юра, що ти помалкуєш, розкажи, що думаєш про ці справи. Бачиш їх в реєстрі, може, ти теж відстежуєш судові там.
Ну, там до суду, щоб побачити їх в реєстрі, потрібно, щоб воно щось дійшло. Я підозрюю, що цих справ надзвичайно багато, їх не оголошують, тому що превенція не спрацювала. Тобто, якби їх виявили на стадії підготовки, тоді, звичайно, ми про це знали. Поки що ми відстаємо повністю від російських спецслужб, інакше б ми говорили про розкриття на стадії підготовки. На жаль, поки що ми констатуємо факт скоєння. Я думаю, мають аналітичні органи працювати, ну, в кожній спецслужбі вони є, над тим, щоб зрозуміти повністю методологію роботи російських спецслужб. Тоді, можливо, але не факт.
До речі, висловлювалися думки, щоб заборонити вкотре Телеграм, закрити його.
Не допоможе. Ну, це взагалі просто інструмент.
Я ще підозрюю, що в нас, я пам'ятаю, там один керівник спецслужби в Україні говорив, що Росія повністю провалилася з агентурною роботою в Україні. От помовчав би всі б, бо тут, мені здається, є ще над чим працювати.
Редакторська.
Так, колеги, маємо встигнути проговорити ще одну тему. Вона у нас так обозначена ТЦК проти велосипедистів, але це, знову-таки, да, складна тема для розмови.
Ну, це дуже несмішно, так.
Вкотре вже, здається, третій випадок на Харківщині, коли виходить так, що військовослужбовці ТЦК або там скидують, або наїжджають, або їдуть повз, а хтось падає.
Ненавмисно.
Да, як стверджують у прес-службі, ненавмисно, але ми бачимо все більше таких випадків. Знову-таки, ми ні в коїй мірі не хочемо порушити мобілізаційні процеси, не закликаємо ні до чого, але констатуємо те, що є ймовірне порушення. Навіть самі ТЦК порушують ці службові розслідування, але якоїсь більшої реакції, реакції поліції, коментарів, знову ж таки, брак комунікації. От останні випадки нам показали, що це все триває і далі.
Комунікація є, просто, чесно кажучи, ця комунікація, як на мене,
Вона
Ну, багато хто повірив про те, що один з останніх випадків, що його зупинилися, щоб надати допомогу.
ну так, вона, тим більше, що після того, як з'явилося офіційне повідомлення від обласного центру комплектування, з'явилося ще й відео.
Ну, хоч одна людина повірила.
Тут мені додатково, на якому, власне, видно, ну, тобто, як всю...
додатково, де механізм збиття, а потім ще хтось...
Так. Так, і мені здається, що тут те, що ти сказала, що ми не те, що не спростовуємо і не закликаємо, ми закликаємо до того, щоб і рекрутинг, і мобілізація тривали, тому що без всього цього, без нашої армії, без наших захисників і захисниць ми не можемо не те, що в цій студії сидіти і обговорювати якісь теми, а ми не можемо взагалі нічого, ця країна не буде існувати. Давайте прямо скажемо. Але та комунікація, яка обрана зараз представниками центру комплектування, вона викликає питання, ну, тому що сотні тисяч людей побачили відео, 500 людей побачило те, що написала ця структура, її представники. І результат
Да, недовіра, постійні якісь, ну, навіть якщо відкрити там коментарі, почитати людей, що пишуть, це не всі боти, там є реальні люди, як вони реагують на те, що як інтерпретує ТЦК те, що сталося.
недовіра.
Ну, я не знаю, ми вже скільки разів про це казали. І Юра, по-моєму, казав про те, що є спеціальні органи, які цю комунікацію.
Ну, це називається стратком в Міноборони. Він же є, у нього навіть телеграм-канал свій є.
Да, ми тут не такі великі уми, щоб якісь поради давати, але це очевидно, що відбувається в суспільстві нагнітання.
Тут важливо почати з такої тези. Якщо нам не подобається наше ТЦК, то буде російський. І повірте, це набагато буде гірше. І питати взагалі ніхто не буде. От я з цієї тези. Але є контртеза. От на цьому тижні я був на Торецькому напрямку в Донецькій області, розмовляв з одним дуже відважним пацаном, якому 25 років. Він ще до війни виїхав в Польщі, працював на трускавках, як у нас прийнято сміятися. Але пацан приїхав за тиждень до дня народження, хоча йому на кордоні навіть прикордонники крутили пальцем біля скроні, казали, ти що, дурак. Він приїхав, тому що хотів служити. Відсвяткував 25-й день народження, на наступний день вийшов в магазин і опинився в бусі, без права зайти навіть додому, забрати щось, ну, в перші чи перші години. Ну, тобто, така дурня, ну, чесно, пацан приїхав з Польщі служити, щоб в будь-якому разі він би після дня народження прийшов би в ТЦК і саме призвався. Він не те, щоб скаржився, але осадочок залишився. Ну, тепер він відбиває штурми в Торецьку, дуже серйозний хлопець, волинянин. Один штурм відбив навіть з пораненням після дрона.
Юля, може, є що додати, бо теж ви писали про це.
Складно щось комунікувати взагалі, бо ми кожного разу ми про одне й те саме.
Ну, в кожному чаті журналістському, да, оце.
Поговоріть з нами, да, це от поговоріть з нами, ми кожного разу пишемо, але це наш такий внутрішньоцеховий біль, з яким ми нічого не можемо робити, бо питання ми задаємо, і у відповідь тиша, і, ну, максимум, що нам можуть сказати, що розпочали службове розслідування. І вчора було не тільки це відео, до речі, було ще одне відео про те, як в Лозовій, да, співробітники ТЦК побилися з дідусем. Ну, він там, це бійка була вже продовженням, бо спочатку дідусь захищав якогось ухилянта, вочевидь, і він так і зміг побігти.
Нема такого терміну ухилянт. Вибач, що я тебе поправляю.
Нема такого терміну ухилянт, вибачте, да.
Тому що мені здається, що цей термін...
Чоловіка мобілізаційного віку побили, да.
Так, бо...
Тому просто говоріть хоча б це якось.
Говоріть та говоріть, от вони ж говорять, і ми якраз, як вони це описують, інтерпретують, що потім ми просто ще більше виникає питань.
А ми передавачі.
Да, ми передавачі цієї інформації, яка, очевидно, не сходиться з реальності. І ну, далі якось такий ступор, і щоразу ми про це говоримо, але це, ну, очевидно впливає на всі мобілізаційні процеси, на мотивацію.
І от якось так. Ну, колеги, маємо теж закруглятися. Це наша така остання тема. Дякую дуже, що слухали нас сьогодні. Це був проєкт «Редакторська». Це спільний проєкт Медіапорту, Думки, Харків Тудей і Радіо Накипіло. Слухайте Радіо Накипіло.
Редакторська. Журналісти «Накипіло», Харків Тудей, Медіапорта та Думки обговорюють головні події тижня.